Вітаю.
Олексій Іванович, вас теж вітаю.
Вітаю.
Питайте, це, це військові адвокати, ну це оті бусики, що їздять, людей викрадають по Києву. Запитуйте в них.
Ні, та я зрозумів. Е, Ви спілкуєтесь, в мене запитань нема, не, ну, я просто слухаю.
А, нема до них запитань?
Не, да, да.
Не про наркотики спитайте, що ж, ну, що, що-небудь хоч.
Якщо да, в кого є які питання, будь ласка, задавайте.
Почем?
Я відповім е, по можливості на всі питання.
Почем? Скільки за грам? Ну, то що?
Якщо є зауваження, я прийму будь-які зауваження, тому що я повідомляла, молода команда, студенти, військові.
Пане Вікторія, я вам особисто на... Я в особисті вам напишу тоді.
Почули мене, зрозуміли.
Я не буду свої лічні, ну, тут просто лічне розказувати, я, я вам особисто просто напишу.
Дякую.
Олег, вибачайте, я вас відключаю, давайте далі.
Е, Боксер, добре, напиши мені в особисті.
Нехай люди, люди заходять. Ви заходите чи ні?
Я вибачаюсь, е, ще будуть питання, тому що я теж трохи в часі обмежений. Ми, пане Василю, ми з вами зважимось теж саме в особисті.
Добре. Да.
Да.
Я вас наберу, я вас, я, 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 я вас уже знайшов.
Пані, Вік- да. Да. Пані Вікторія.
Василь, дивіться, поки що немає, е, ніхто не говорить у віконечках. Тут одне й те саме питання щоразу пишуться. Чому така велика ціна ваших послуг? От дайте відповідь.
А скільки, да, скільки ваші послуги стоять? А яка ціна? Нехай напишуть, подождіть, стоп, е, яка ціна у них?
Ні.
Напишіть.
Я знаю, я не розумію.
Ну, пишуть три-чотири тисячі доларів, от кожен другий це пише.
Щас, щас, одну хвилину.
Я взагалі не знаю, звідки такі, я взагалі не знаю, звідки така пішла цифра і розповсюдження по інтернету, ну, от чесно сказати. Тому що, ну, це для мене теж було здивування. Якби такі, напевно, ціни були, то, напевно, ще більше бусиків вже було по іншим містам, бо швидше б розвивалися ми. Бо тому що я ж вже повідомляла, що всі кошти, які отримуються там від правової діяльності, все вкладається саме в розвинення і допомозі людям. У мене он, багато є таких клієнтів, які там навіть повертали вночі там з Д В Р З чи що, я викликала таксі за свої кошти, оплачувала, щоб тільки доїхали додому. Ну, це все буде, відео, це все підтвердимо в народний на телеграмі-каналі все надамо. А ціни для мене ці незрозумілі. Не, ну, вже вони то зрозумілі. Я знаю, хто це все, як кажуть, спровокував, хто заплатив за цю акцію, хто ці... Хай це вже досудове розслідування, куди написано звернення, заяви, розбирається, а там уже будемо з'ясовувати, на якій підставі вони це все казали. Одне обідне те, що ці люди, які це зводили, цей наклеп, проплачували цю акцію, не так, як у мене там можна щось придумати і знайти, тому що я, якщо перевірити взагалі, настільки, ну не знаю, порядна, може дуже як самовпевнена, навірно, але саме обідне те, що коли ти допомагаєш чесно людям і про тебе нема чого сказати, і споплюжити твою репутацію, починають придумувати.
Озвучте ціни, пишуть.
Саме ті люди, у яких дуже великі там косяки за спиною на сьогодення.
А ви взагалі адвокати чи ви військові адвокати? Є якась різниця в Україні чи нема? Ну, тобто ви звичайний адвокат, як, ну, обичні адвокати, чи є якась спеці- спеціальність військові адвокати?
Дивіться, я, дивіться, по законодавству у нас є різні категорії справ. Я до двадцять другого року займалась корпоративне податкове земельне право. Коли і волонтерила з чотирнадцятого року, я повторюсь, що тому що перебувала саме неподалеку від зони бойових дій, Бердянськ, окуповане зараз наше місто.
Ні. Ви мене не зрозуміли.
О, а з двадцять другого року я почала займатися військовим правом.
Ви сильно...
Ні, ні, я вас зрозуміла, я кожне слово розумію, кожне слово моніторю і роблю предісторію, щоб для людей це було зрозуміло.
Ви... Вопрос, вопрос. Військовий адвокат ви чи не, чи не військовий? Є така спеці... спеціальність? Чи ви звичайний адвокат?
Адвокат військового права.
Якого?
Адвокат з військового права.
Військового права. Є така...
Я займаюсь, да, саме питаннями військових, військовозобов'язаних.
Те. Тобто ви такого, такого поняття, як, такого поняття, як військовий адвокат, не, не існує. Тобто адвокат військового права.
Як військові адвокати взагалі не існує, це логотип, це реклама.
Де?
Так, за яку спрощену до асоціації адвокатів квитанцію.
Так, а... Так, заходить якась бабушка у нас. Давайте далі.
Вопрос, э, да.
Псих, псих, будь ласка, псих. Псих, з обличчя можете зайти?
Прошу.
Псих.
Да, конечно, не вопрос.
Да, я вас на, на большой
Сейчас,
О,
экран выставляю.
сейчас, секунду.
вже працює, вийшов, чи хтось під його ім'ям. Ні, а і скажіть, будь ласка, позивний ваш?
Позывной «Псих».
А ви не ризикуєте нічого, бо це я знаю, що там якісь еті, ну просто то воно одне єдине, його трошки інша людина носить цей позивний.
Псих. Доброго дня, псих.
Нет, ну, добрый день. У меня позывной соответствует моим действиям.
Просто, просто рашисти дуже великий викуп дають за психа, так що ну, я, я знаю, це мій найкращий друг, мій родич, мій брат, який був в полоні, і відноситься позивний цей. І, ну, чесно, не позавідую.
Я понимаю, ну, извиняюсь, что у вас все по-украински общаются, я тоже
Ні, бувають, бувають однакові позивні.
Викуп просто великий дають за цей позив...
защищаю Украину и полон ходить.
за цього особу.
Так, стоп.
Но у меня позывной, допустим, не соответствует.
Ваше питання.
Мне его дали побратимы мои.
І ще раз, стоп, всіх, всіх, всіх. І ще раз, питання ще раз.
Да. Э, Чем вы вообще занимаетесь? Э, Какие услуги э, предоставляете? Вот особенно вопрос больше військовий адвокат.
Дивіться. Я займаюсь на даний момент з двадцять другого року, надаю, як кажуть, послуги саме з військового права. Є адвокатом, яка допомагає військовослужбовцям, військовозобов'язаним, сім'ям військовослужбовців та іншим громадянам, які потребують моєї допомоги.
Да, А для військових у вас щось безкоштовно є чи немає якась програма? Ну, взагалі.
Військових – це мій принцип. Я тільки безкоштовно надаю всі послуги. Це підтвердить будь-який військовий.
Так, мені, тоді мені треба від вас відеопідтвердження, щоб від людей, щоб я це побачив.
Велика повага і пошана. Кожен військовий, в мене навіть це не стосується військових питань, загальні навіть питання, всі йдуть в мене тільки безкоштовно. Ні жодного військового я не беру гроші принципово.
Ну, то есть э, вы занимаетесь, э, как я понимаю, вы занимаетесь всеми делами, вот э, все, что ста- э, ну, касается закона, то есть,
Тобто, якщо я від...
Згідно, да, законодавства в правовому полі.
э, да, то есть помо- э, можно от вас, э, ну, если что, помочь.
Без питань, да, телефон мій в загальному доступі, в реєстрі адвокатів, звертайтеся, кожен, хто знає. Ви знаєте, навіть і дзвонять і кажуть, ні, він в доступі.
Так, рекламировать тут не надо мне. Мы разбираемся, ваши косточки моем. Я шуткую.
Не, у меня просто э, вопрос, э, э, вот э, пока людей много сидит этот, может, кто-то напишет этот, имеет право вы- выводить поза штат спустя э, буквально два месяца лечения. Ли- э, Месяц лечения и месяц э, реабилитации.
Дивіться, у кожного, смотря як ви потрапили на лікарняний, це була БРК чи службова, чи яким чином ви туди потрапили? Чи може ви в СЗЧ пішли, а вас вивели поза штат, бо ви потім взяли собі лікарняний і продовжуєте лікуватися?
БРК. Нет,
Отже, у кожного свої обставини, треба вивчати ваші матеріали.
нет, нет. БРК. Я подписал, я перед боевым выходом.
Візьміть, будь ласка, номер телефону, якщо є питання, зверніться в особисті, і ми розглянемо, я вам допоможу,
Послушайте, вот я перед э, боевым выходом.
Стоп, стоп.
обіцяю, жодної копійки з вас.
Тут не консультуємося, ми зараз розбираємо косточки і миємо. Ми хочемо зрозуміти, хто це такі. Чи це аферісти, чи це нормальні люди.
Так, так, так. Консультації, будь ласка, я вислухаю, надам допомогу.
Розумієте, в чому справа?
Вот.
Всіх. Позвоніть їм на мобільний.
Вот я тоже хочу узнать, вот э, Ну, поинтересоваться, имеет ли право или нет.
Він, Да, ну,
Тих.
За, дивіться, я ж сказала, перед цим мені потрібно вивчити ваші матеріали справи для того, щоб надати повну юридичну консультацію. Як я можу сказати, це да чи ні, якщо я не бачила ваші документи? Надайте зараз якийсь документ, щоб я в ефір прямий, я подивлюсь, а якщо вже на те пішло, і ми все з'ясуємо.
Документи в ефір нельзя, заблокують.
Не можна, заблокують, бачите?
Документи.
Давайте ви наберете мене на номер телефона, я перегляну, ми погодимо зустріч з вами, я перегляну ваші медичні всі документи і все вам поясню.
Не вопрос. Все документы на руках и
То.
Домовились.
Так, дякуємо вам всім.
Добре, добре, дякую. Без питань.
Дякуємо. Наступну людину. Рома З С У, давайте. двадцять. Рома З С У.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Скажіть, будь ласка, чому ви виключили мені коментарі мої?
Хто? Я?
Скажіть, будь ласка, чому ви виключили мені...
Доброго дня. Рома.
Да-да.
Включіть ефір, будь ласка. Хто йому ви... Давайте зараз. Хто вам хто, хто Ромі виключив коментарі? За що? Хто може сказати?
Модератори ваші виключили.
Дивіться, вимикаються коментарі, я пишу в чаті,
А?
Не буде себе показувати, ні?
модератори пишуть в чаті. Коментарі вимикаються за образи, ми вам пишемо, не без образ і наклепів. Тільки чіткі доводи і питання.
А що я там такого образливого хіба написав?
Я не знаю, я ж не знаю, що ви писали, ви озвучте.
У вас обличчя є, Роман? Роман, обличчя є? Я вас вивів на весь екран.
Ви ж озвучте, що ви писали, я ж не можу запам'ятати всіх вас тут.
Будь ласка. Ви заходите з обличчям чи ні? Будь ласка, тоді на наступного.
Так, давайте далі, да, це щось якесь недоречне питання.
Андрій Вульф. Давайте Андрій Вульф. Військовий. Виключайте Романа З С У. Роман, дякую за службу. Так, Андрій Вульф, доброго дня.
Доброго дня вам. Доброго дня вам з Ірпеня, ми з вами созванюємося час від часу.
Да? Доброго дня.
Добре.
Да.
Запитуйте, зі мною чи з військовим адвокатом?
Я буду спілкуватися.
Ну ви ж зайшли для, для чого сюди?
Я хочу роз'яснити, хто взагалі роз'ясніть мені позицію. От ми хотіли би знати. От я не можу зрозуміти, хто такі військові адвокати, їх основні принципи, позиції, їхні вимоги, чим вони займаються. От, ну просто
Стоп, стоп, давайте по порядку. Андрій, давайте одне питання якесь. Ви так уже накинули. Давайте перше питання.
що це за організація або що це за установа військові адвокати?
Дивіться, я вже неодноразово це повторювала. Це юридична особа, яка має юридичну назву, а військові адвокати – це логотип і реклама, яку всі бачать і бачили.
І я надію, що будуть бачити, тому що зараз іде повне переслідування поліцією, Т Ц К, блокування і всім іншим, і взагалі не дають роботи, ну, працювати.
Зрозуміли.
Телефони забрані, машину забрано, документів не надано, на підставі чого це все відбулося.
Друге, друге питання, Вульф, є ще щось?
Тобто телефони поклали.
Так, звичайно.
Вульф, давайте, стоп, стоп, обличчя, обличчя, з обличчям, я забув, у нас правило.
Е, Суть. Ну, давайте, бляха, ось зараз поправлю бороду, бо я ж маю бути красивий, правильно?
Давайте, а то я що-то відійшов, то скажуть потім, що вибирають когось.
Та нічого, якщо люди відкриті, готові балакати.
Так, Світлана, зараз Світлана.
О,
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Добре.
доброго дня, добрий день, добрий день. Ми тут на господарстві додому приїхали. Вибачте, це чистеньке полотенечко, все поглажено, ми люди нормальні.
Питання, давайте виводьте на...
<laughs> Наступна позиція. Чим займаються безпосередньо військові адвокати? Суть їхньої роботи.
Надання допомоги військовим, військовослужбовцям, сім'ям військовослужбовців та всім іншим особам, які цього потребують.
Чисто по військовим. Підтримуєте лінію військових, так?
Так, особливо військових, це йде пріоритетом, це йде повністю на безоплатній основі, все, що стосується саме військових. Якщо е, йдуть якісь інші питання, то там уже визначається критерій і обсяг роботи, тому що ви ж розумієте, якщо надати просто консультацію там чи вийти, чи то, то це я сама можу робити, і я там сама вирішую, скільки це будуть коштувати, як кажуть, мої послуги, там, чи брати взагалі щось якісь, чи не брати. Але є інші адвокати, до яких я змушена ж звертатися, колеги мої, які займаються написанням там позовів, там представлення інших інтересів, там
Здійснювання юридичного супроводу та документоведення. Це ми розуміємо.
Так, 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 так.
Хорошо, наступного плану запитання. Хорошо, у нас є стаття Конституції номер шістдесят сім, виконання своїх обов'язків по факту захисту держави. Е, наступного плану запитання. Люди повинні зрозуміти, що в них є не тільки права, а в них є і обов'язки, да? Обов'язок захисту батьківщини.
Обов'язки, звичайно, звичайно, згодна з вами.
Да, да, да. Да, відповідно до Конституції, чи будетеся ви братися за захист ухилянта, якого взяли хлопці з територіального центру комплектування, щоб його визволити звідти?
Гарне питання.
Дивіться, якщо в нього будуть на це законні підстави і законні підстави його затримання, а тобто, якщо людину повинні спочатку, от, наприклад, давайте ситуацію роз'яснимо, тому що у нас більше людей без юридичної освіти, вони не, роз, не зрозуміють, якщо я відповім чисто по закону. Коли затримують людину на вулиці або зупиняють, і є підстави, тобто або в розшуку людина, або якісь там інші підстави, поліція зобов'язана скласти акт затримання. Тільки після акту затримання, а його можна скласти тільки в тому випадку, коли відкрита адміністративна або кримінальна справа, щоб це було підстави, і тільки в цьому випадку його мають право доставити до самого центру територіального комплектування.
Протокол затримання.
Потім людині надається право і за своїм вибором проходити В Л К, якщо в нього є ця медична документація, він зобов'язаний це робити. І тут таке питання двояке стосовно цього В Л К. Людина має право згідно триста тридцять шостої Кримінального кодексу на будь-якому етапі відмовитися від, як кажуть, того, що її зобов'язує, бо це буде своєобразний вибір.
Відмовитися, автоматично людина рахується здоровою.
Це повинні працівники зафіксувати. Якщо людина є повністю здоровою, немає підстав на відсрочку, немає підстав на бронювання, немає нічого, людина зобов'язана бути мобілізована. Якщо щось інше, то вже потім повинна це доводити.
Зрозумів. Наступного плану позиції запитання буде звучати таким чином. Хорошо.
Є одне і все. Ми просто всі хочемо, щоб люди ще інші хто запитали.
Хар- Хорошо. Е, м, е, взагалі, бочка меду, вона завжди золота, да? Але, знаєте, одна ложка дьогтю, да, от, допустим, наприклад, е, переступите якусь грань, когось будете звільняти е, з цього Т Ц К, територіального центру комплектування, е, незаконно, тобто, і ся в цій ситуації, ви зіпсуєте собі репутацію.
Дивіться, я насчет цього взагалі не боюсь, тому що я дію згідно закону і, і такої грязі, якою вже залили в інтернет стосовно мене, і зараз друзі, там колеги всі хвилюються, я настільки спокійна, то що я навіть не читаю, бо моя душа часнику не їла, смердіть не буде.
Я...
Я знаю, я відповім за кожне слово своє і піду, я ж казала, на детектор он, і можу пройти його, цей поліграф, без жодного сумніву, без жодного якогось висловлення.
Я там...
Останнє питання можна?
Давай, быстро. Давайте.
Фінансування за який рахунок?
Дивіться, це все йде на добровільних засадах. Я вже пояснювала, це товариство, яке тільки створене. Я жодної копійки ще не взяла з цієї прибуткової, як кажуть, діяльності. Зараз все йде тільки на відкриття і на розвинок. І також ніхто не переставав волонтерити, ніхто не переставав допомагати. От, все, що заробляється, як кажуть, все вкладається в це фінансування. Люд, бусики, вам питання стосовно бусиків. Після того, як це вирішила зробити, дуже багато людей відгукнулось, які надали свої бусики. Це ж ніхто ж не сказав, що це в приватну власність мені ці бусики надали.
А ви з Т Ц К?
Ні. Є наклейки, які наклеїли ФОПи на свої бусики і просто катаються
Ні, ні, я у я, у, я, я у хлопців питаю. Вибачте, ви з Т Ц К?
Латиша спитає.
і готові допомагати.
А ви з...
Не почула.
А ми з вами... Це ви з Житомира, да? Житомира, по-моєму, ні?
Я родом з Житомира, але ми, в нас тут багато запитань з вами по Ірпіню було, ми з вами
Ні.
Торфом, з торфом у вас щось було там, ми розмовляли.
говорили. Да, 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 да.
Ні, я понял, доброго дня вам.
Да, доброго дня.
Це колишні...
Ну, ви...
Це громадська організація, да, виходить, військова? Чи як ви?
Да, громадська організація, грома,
Ні,
Це не Т Ц К, це не Т Ц К, хлопці, тут пишуть просто.
громадська... Ви, да, вибачте, в мене є велика... Я в Т Ц К ніколи не був, я відношуся, вибачте, чу, моє відношення особисто до територіального центру комплектування, е, Великий відсоток територіальних центрів комплектування. Е, але хочу вам сказати, що моя особиста позиція, е, кожна людина по даному факту, от ми там волонтеримо, от воно мене тригерить як від військового. Як, дякую вам, ви волонтерите, я вам розкажу, чого мене тригерить. Е, я з перших днів повномасштабки, перше поранення отримав в місті Ірпінь, багато де, де ми лазили, багато де ми їздили, багато де ми працювали. Не, на, не говоріть слово військовому очі, ми вам волонтеримо. Ви волонтерите самі собі, щоб їздити на цьому.
Добре. Ви собі, собі, я перепрошую.
Ні, дайте, і ви говорили, я вас не перебивав. Доведіть, дай, дослухайте мене, будь ласка, майте повагу, по-перше. Е, по-друга позиція, е, не кажіть ніколи. Практично всі зарплати, які отрималися, всі йшли на екіп, на шмотки, на тіплаки, на ремонти. Ми самі себе волонтери. От тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день, якщо наші хлопці не втримають цю державу, то у нас буде повний крах. Ну, наразі вам дякую, всім гарного дня.
Вам також дякую.
Все, дякуємо, до побачення.
Мені в коментарях багато разів питала, хочу до вас звернутися, потім підемо далі.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дивіться, я просто камеру не
То це тоді в особисті. Якщо саме по цій, по- з приводу того, чому ми зібралися, то запитуйте. У нас іде розбір
ну, чому ми зібралися?
Ні, якщо консультації, да, без питань, записуйте номер телефона, він буде, звертайтеся.
адвокатів після п'ятничного відео, е, стріму, розумієте? Без образ, так, так. Ви звертайтесь до них по питанням особисто напряму. Ми тут е, не зібралися заради того, щоб консультувати. Тут є питання чітко, наприклад, звідки буси, яка ціна, чим вони займаються, хто їх спонсує і так далі, і так далі. А особисті питання без образ, ну дійсно, то просто немає часу ні в нас, ні е, у військових адвокатів. І взагалі. Давайте йдемо далі. Вадос. Дякуємо, Світлана.
Так, це саме пан Штефан казав за мого родича, ось я бачу, він під'єднався тепер і ж якийсь.
Да.
Не пройшов
Да, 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 да.
Да, хочу, хочу, хочу вімкнути.
осторонь двадцять другого чотирнадцятого.
Хто там не включив?
Камеру, камеру, будь ласка.
Зараз, зараз намагаюсь включити.
Е, може я?
А, ну, мене не
Е, ви прийшли е, далі без обличчя, чи будете говорити про...
Та я хочу, я хочу вімкнути.
Слухайте, е, Мері Поппінс, у вас немає обличчя також. Е, чи хто тут ще?
Зараз.
Ну, слухайте, якісь безглузді
Я, я є
Не можна,
запитання. Чому ви
модератором цього
це
ставите правила?
каналу.
адміністратор. Вона не ставить питання, стоп, це адміністратор, це, ну, як модератор, вона не ставить питання.
Ну так я ставлю питання, чому до мене е, ви хочете, щоб я заходив з обличчям?
Відеозвернення зроби, а потім заходь. Зайди на телеграм-канал, щоб тобі все обличчя твоє бачили.
Вас, вас, почекай, давай. Ну, ви мене видалили тричі, ви мене тричі видалили, коли незручні питання ставили.
Ховайся. Тому що очередь, <laughs> які незручні питання. Хлопці, синку, йди, зайди в очередь, зайди в очередь на телеграм-канал і звідти заходь з обличчям.
Ну, а чому мене видалили? Чому?
Ти подиви на нього.
А чому видалили? Поясни, чого видалили.
Я тебе і зараз видалив. Тому що тебе з обличчя зайшов, зайди, відео зроби на телеграм-канал. І я тобі я його покажу звернення, твоє питання. Да.
Добрий день, добрий день.
У мене грошей нема, не заходь сюди.
Не можу. Не, е, не можу включити, не можу включити камеру, тільки через аудіоканал пише чомусь.
Є відеозвернення. Добре. Е, ще раз. Ви можете обличчя?
Так, я можу
Немає підписників.
Не, е, не можу включити камеру.
підтвердити, це саме ця особа, про яку казав пан Штефан, це мій родич, який зайшов, але в нього, мабуть, підписників нема, бо в нього часу нема сидіти в тиктоці. Він його тільки скачав на сьогодні.
А, я в TikTok тільки сьогодні. Я тільки сьогодні просто TikTok встановив, фото моє реальне. Я е, слухаю стрім і хочу вам дати.
Ні, ми, ми не знаємо. Відеозвернення. Відеозвернення зробіть відео, народні обговорення, я його покажу на екран.
Добре, хочете.
Будь ласка, відеозвернення.
Все, домовились.